Друзі, тему нашого ефіру далі, далі продовжує тема танців. Саме є декілька цікавих танців фактів про цей вид. Спорту немовлята у віці від п'яти місяців до двох років здатні реагувати і навіть рухатись у відповідь на музики краще ніж на людські слова. Друзі, це перший факт. Також є другий цікавий факт, що у Пекіні великими темпами набирає популярність чоловіці, чоловічий танець живота. І Дійсно, можливо, друзі, як ми знаємо, що е, так дуже багато жителів саме цього міста, можливо, скоро. Чоловічий танець живота набуде такої дуже широкої популярності і у світі. Друзі, також за годину. Заняття танцями спалює близько 400 кілокалорій, друзі. Ось такі цікаві факти про а, танці: саме як танці впливають на розвиток людини і на її фізичне здоров'я, і як сьогодні танці, які танці сьогодні обожнюють діти, ми будемо дізнаватися від нашого першого на сьогодні гостя. Тож через секунду будемо вас з ним знайомити. Хто це буде дізнаємось просто через секунду. Друзі, поряд зі мною вже знаходиться наша перша ранкова гостя на сьогодні. Це чарівна дівчина, хореограф, танцівниця. Її звати Христина Пономаренко. Христина, доброго ранку. Доброго утра. Христина до нас приїхала із Дніпродзержинська. Так, ти на мене так подивилася. Як настрій? Важко було вставати о 4 годині. Сьогодні очень добре утро. Стрімілася приехать приїхати вам. Так, Но Христина, нас чи в, є нас в тебе нас дійсно свій а, бадьорий а, секрет бадьорого ранку? Так, що ти дійсно кожного ранку робиш, щоб от, ранок пройшов максимально вдалим, максимально продуктивним, і щоб дійсно а, дуже швидко піднятися і там піти на роботу чи на танці? Ну, Добре утро для мене. Бодре, добре це, в першу чергу, звісно, проспатися з улыбкою на ліце. Хороший сон, бодрящий душ і, звісно, зарядка під хорошую музику. Робиш зарядку, чесно? Да. Супер. Не завжди, але делаю, стараюсь. <рес> а власно чи дивишся якогось тренера? Ні. Самостоятельно. Самостоятельно для себе, у мене є да, определена програма для моєї, скажімо так, позвоночника, тому що є проблеми, які тільки я знаю. Вот. Так, ти красину знаєш з дитинства займаєшся танцями, захоплюєшся танцями. Чи пам'ятаєш взагалі свої перший виступ і перший вихід на сцену? Да, помню, конечно, помню. Первый выход это безумные ощущения и, конечно, страх. Mm -hmm. Страх и мандраж по всему телу, коленки трясутся. Но первый шаг на сцену, и все как рукой снимает. Ну а чи зараз, знаешь, при выходе на сцену есть чуть страху? Даже и сейчас есть, конечно, в первую очередь не страх, а наверное ответственность mm -hmm. перед людьми, которые приходят посмотреть шоу. Концерт, поэтому страх из-за ответственности. Можно назвать не страх, а хвилювание. Да, волнение, волнение, да. А каким видом танцем ты занимаешься? Наша школа танца не имеет определенного стиля. Мы сегодня можем танцевать хип хоп. А через месяц можем стать на каблуки, так скажем. Это вы такие универсальные. Да, мы экспериментальная, скажем, школа танца. Детям это нравится. Угу. Самое главное. А скільки взагалі дітей, скільки наліжиться дітей в вашій студії і з якого віку ви їх приймаєте? Я, чесно скажу, ніколи не вважаю своїх діток, але їх більше 100, 120, 130. Ого. Так, да, так, Працюємо. В якому році вперше приходять а... до вас? С четырех даже иногда приводят вот, вообще в два годика и говорят возьмите пожалуйста там там на да вот пожалуйста и говорю ну не можем не можем потому что конечно это за мало да что можно сделать из дитино когда ей два года ну есть такие гиперактивные дети что и в два пляшут. но просто на фоне шестигодками да шестилетками то конечно два года ну с ними больше надо такой вот Ну, Рітміка да. їх напевно важко так приборкати, да дисципліну їм установити. Вони що вони роблять? Вони просто бігають там. Ну, з ними больше, конечно, от зайчик там. Давайте бабочку сделаем. А вот а, конечно уже постарше дошколята, которые вот в школу пойдут с ними уже вот даже хіп хоп уже. Они сейчас очень даже когда хип хоп, когда хіп хоп Кристина. Ведь перед школою, вот, эмином, А слуха, коли, идут до речі, да от я пам'ятаю, коли я там танцювала, були там модні да, от я розпочинала із народних ну, танців, да потім так я я ще й танцювала. Розпочинали з народних, потім пішла мода на бально спортивні. Да? От зараз вже йде модерн, вже йде хіп хоп. От яка тенденція в твоїй саме, саме школі? що більше за все подобається сучасним дітям? Ну, в принципі, сейчас очень модно танцювати. І діти йдуть. звісно, много передач, которые повлияли на это. Діти бачать, діти, діти хочуть. Я не можу сказать, что определене направление. Ну, Есть модный, все стили танца сейчас модны. Это самое главное. Просто каждый уже по душе выбирает, наверное, себе. Что ближе? Кто-то, возможно, начинает вообще с хип-хопа, а потом идет в контенку и вот лирические композиции. Такое есть. Ну, а ты для своей души, який ты танец убрала? Ну, ты замайся всем бедому танцу, але а, більше подобається, яке есть певний вид танця? Е, я, скажімо так, зараз багато лірики в наших mm -hmm. таких танцевальних направліннях, тому я предпочитаю для себе щось веселе, а ще більше, якщо це щось шуточне, mm -hmm. щось таке, щоб люди дивилися і улыбались. Лірика – це добре, але... Но... Її дуже багато зараз. Її дуже багато, много, да. і тому я предпочитаю, звісно, щось більш... Угу. Mm -hmm. Жизненне, таке енергетичне. Так, uh -huh. однусь Христина, до тебе прийшли діти, так? В школу займатися? Через який час ти вже їх випускаєш на сцену? Тобто вони займаються танцем, але от перший вихід на сцену це дуже хвилююче. Це такий дуже важливий етап в житті. Через який час дійсно вже діти танцюють на сцені повноцінно, тобто не бояться? Ну, важливо взагалі виходити на сцену, тому що ну. Чем быстрее, тем лучше, скажем так, потому что с каждым выходом они набираются опыта, навыков. И если у меня были дети, которых я выводила на сцену там, спустя три месяца, да, вот сделали танец, и вот последний поклон, и вот они стоят, пока я их со сцены не забрала, что надо уходить. То есть, сейчас... Да, вот они стали, их уже аплодисментами пожали, это все, конечно, с улыбкой на лице, люди смотрят, людям нравится. Но сейчас эти Дети это мои звездочки, которые уже там, третий год занимаются, они, они без меня ездят, выступают, и я уверена, что они выйдут, будут улыбаться и подарят эмоции зрителю. Поэтому чем раньше, тем лучше, потому что сцена берет свое. Это, это артистизм, который в тренировочной обстановке, конечно, его уже не так скажем, отработаешь. Ну так, так. Да. А скажи, Який ти знайшла власний підхід саме до маленьких дітей? Ти з ними м'яка чи навпаки, така жорстка, як от до самих, із дисципліною? до самих маленьких? Да, так, Ані у мене працюють за наклейки. <гум> от вони <гум> знають, що <что> от прико за нагороду. <гум> да, вони, я говорю, так наклейки хотим, Хотим, у них глаза горят, ну значит давайте. И когда бывают конфеты, вот если по праздникам, это даже вот конфеты. Вот. Поэтому ну, детям нравится, конечно, получать вознаграждение. Это, Это правильно. Mm -hmm. Со старшими, конечно, по-другому, там и кнутовым реаникам. Там они сами иногда говорят: "Кристина, покричи на нас, бо расслабились", потому что, ну, на них больше вот жёсткости надо. Mm -hmm. А ещё до фестиваля ты сказала, что уже дети сами выступают на разных фестивалях, а на каких фестивалях, на каких конкурсах дети твоей школы принимали уже участь и отримали нагороди, можливо, гран при якісь? Ну, mm -hmm. Что касательно фестивалей, мы отдаем предпочтение, наш коллектив, я считаю это важно, участвовать в фестивалях благотворительных, потому что мы неоднократно проводили и сами устраивали, и это были благотворительные акции, где происходил сбор средств на лечение больных деток. Я считаю, это важно, это на первом месте, и не так важно занять первое место, как знать, что ты работаешь действительно за идею, что сейчас эти деньги пойдут на благое дело. И мы вот у нас благотвор... отчетный концерт будет в мае, и я уже в мыслях, как провести такую благотворительную акцию параллельно. То есть это неоднократно мы делаем, не раз в год иногда и не два, то есть это очень часто. В Днепродзержинске, да? Да, в и в Днепропетровске, да, очень часто обращаются, потому что коллектив большой, достаточно постановок, и не одни мы заинтересованы, много коллективов, которые принимают участие, вот. И, да, собираем деньги, помогаем, разные ситуации, разные люди обращаются, и, конечно, но ну, мы не можем пройти мимо. Наша ти важливо. сказала що є дуже багато різних колективів, також місті ще є, а серед різних шкіл конкуренція. Ну, конкуренция, я за здоровую конкуренцию. Ну, все мы разные. На самом деле, все школы занимаются вроде бы одним делом, ну, танцуют. Так. А выходим на сцену, и, конечно, мы все разные. Вот. Конечно, дети между собой -то могут поговорить, это нормально, и мы такие были. Но самое главное, что в лице нас, в лице хореографов, мы занимаемся добрым делом. Дети не бегают где-то там за углами, они заняты. А сейчас, особенно концерты, то они живут в наших школах танцев. Поэтому. Вот это самое главное. А конкурировать а, а, я не вижу смысла. Ну, ну как бы. Христина, як ти вважаєш, яка от родзинка саме вашого колективу? Чим ви відрізняєтесь від інших? Любимо удивляти. От я ж говорю, що е, е, іноді ми ну, мы отличаемся постановками, мабуть. Это шуточные бывают номера, очень интересные. То есть мы ориентируемся не только на молодую публику, но чтобы бабушки наши приходили и тоже там немножко потанцевали. Вот, вот это, наверное, наша изюминка. То есть кому-то нравится, кому-то нет. Но главное, у нас есть своя аудитория, которая нас любит и поддерживает. Щодо хлопцев. Я знаю, что у дечат талант до танцы набагато менше, у хлопцев. Чи хлопцы. Цікаються взагалі танцями і чи є в вашій школі також чоловіча не половина, можливо, там третина, можливо, чверть учнів. Ну да, з мальчиками дуже туго дівчатам по там поодині клики давати, то хлопцям по дві там за мотивацію. Ну, да, а то і по три. Ну звісно, мало, мало мальчиків. У нас була дін один, не, не один, у нас і повзрослої групі був парень, Ну. так получается, да, складываются обстоятельства. В младшей группе очень сильный мальчик был, вот такие взяли, тоже сложились обстоятельства, уехал. В самых маленьких есть мальчики, но вот в отдельной группе, в такой категории, там, скажем, 10-12 лет, нету. Ну, конечно, в процентном соотношении к Он девочкам еще не разумеет, да, не да, для чего ты, да, и ты. Ну, наверное, они выбирают другие виды спорта, ну. Можливо, тенденція так, в майбутньому важливо. зміниться. Так, да, так. можливо, чекаємо, ждемо, приймаємо, приході. Христина, дякую тобі, що завітала до нас, максимального розвитку твоєї школи, щоб а, твої учні так ну займали призові місця на різних фестивалях. Щоб дійсно ви продовжували займатися благодійністю, тому що це дуже важливо. І Я нагадую, ми завжди до нас завжди в гості приходять різні організатори різних концертів благодійних, і ми завжди їм раді. Спасибо большое. Христина, будь ласка, від тебе побажання для всіх тих, хто любить танці, хто ще тільки мріє да, провести своїх діточок на танцювальний майданчик. Що побажаєш? Я пожелаю не стесняться. Не стеснятися йти займатися і тренуватися, это Відкривати в собі творчі способності і радувати, радувати окружающих, потому что в каждом ребенке, в каждом взрослом есть потенциал к этому. Поэтому идти, ті не стесняться танцевать и в скором выходить на сцену и показывать, чему научились. Дякуємо друзі. Я нагадую, що у нас в гостях сьогодні зранку була хореограф із Дніпродзержинська. Це Христина Пономаренко.